Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Президента закликають обмежити роботу онлайн-казино. На сайті Офісу президента з'явилася петиція від військового. Зараз її автор військовий аеророзвідник 59-ї бригади Павло Петриченко. Каже, що азартні ігри стають для багатьох військових способом впоратися зі стресом, що призводить до серйозних проблем. Отак, дійсно, карта вже сама показує себе. За словами Петриченка, військові можуть витрачати на ігри все своє грошове забезпечення, брати мікрокредити або ж здавати в ломбарди дрони та тепловізори, завдаючи цим шкоди не лише собі, але і побратимам. За першу годину після публікації петиції я набрала понад 5 тисяч голосів і продовжую стрімко збирати підписи. Значить так, я не буду далі читати. Ви, якщо хочете, це все є в інтернеті. От я знайшла це в інтернеті. Це за 29.03, тобто сьогоднішня стаття. Віра Олійник її написала. І так, мої дорогенькі, в мене запитання. Реакція, ну от карти підтвердили, реакція Зеленського на цю петицію. Заборонити казино. Вірніше, зараз я конкретніше. Так. Обмежити роботу онлайн-казино. І так, реакція Зеленського. А нема тут реакції Зеленського. Ні-ні-ні. <laughs> І так, дивіться, карти показують. Карти показують, що заборони не буде. Це не є карта заборони. Це карта, як би це вам сказати, зараз я спробую вам це пояснити. Я сьогодні просто трошки вже втомлена. Багато, неважливо. І так, дивіться, тут маніпуляцію людьми йде. Це казино дійсно показує, що тут йде маніпуляції цими, не тільки військовими, до речі. Я чула, чи 5 мільйонів, чи 5 мільярдів в день люди програють там. Зараз тут є.
Так. Економічна правда з посилання на НБУ наводить дані, що у 2023 році українці щодня витрачали в онлайн-казино близько 400 мільйонів гривень щодня. Уявляєте собі? Що становить понад 12 мільярдів гривень на місяць. Ось це я хотіла вам сказати. Тобто це для Офісу президента, не думаю, що це дуже, ну як би вам сказати, не заборонить від це. Реакція була його. Ну, тут така реакція, яка, знаєте, я не бачу тут негативної реакції. Тут протиріччя іде. Ніхто не... Ви знаєте, в мене йде така фраза: ніхто не зруйнує мій бізнес. Це бізнес президента, щоб ви розуміли. І не тільки його, а його найближче оточення. Ця карта показує його найближче оточення. В мене інше запитання, тому що хто проштовхував цей закон стосовно цих ігр, онлайн-ігр і тому подібне, і казино, і це вся. Зараз ми перевіримо, тому що ходять чутки, що саме через такі казино вимивання грошей йдеться з України. Ті, що вкрали в Мінобороні, ті, що на великому крадівництві і будівництві. Зараз ми ось це і подивимося. Це їхня ідея дійсно була, і це їхня дитина. І її зараз зруйнувати та їм плювати. Вибачте мені, ні, не дадуть вони. От не дадуть вони зруйнувати цей бізнес. Не дадуть. Але ви уявляєте, які там гроші програються? Так, гаразд. Чи буде реакція взагалі Офісу президента Зеленського, тому що це там реакції немає. Ні, вони будуть, відверто вам скажу, їм не сподобається це. Ні, не сподобається. Критична реакція стосовно цього. І чи закриють, чи будуть якісь міри по відношенню до цієї петиції, чи будуть щось робити.
Тут ще більше узаконять. От бачите, ще більше. Ще більше. Ні, тут нічого не буде, тут все проплачено, тут все на законному рівні. І відверто скажу, тут реакція абсолютно нуль, ніякої. Абсолютно. Я не могла тут прочитати реакцію, тому що це найближче оточення Зеленського, це їхнє дітище, як би сказати. Дітище. Їхня дитинка, їхнє бебі, вони не дадуть знищити цей бізнес. Ні, ні в якому разі. Я цього не бачу. Поки, запам'ятайте, поки ця влада буде зелених при владі, і не тільки зелених, таких як Єрмаківщина і тому подібне, нічого мінятися у державі не буде. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!